Питання, що він або вона приховує. Загадайте людину. От, якщо вам здається, що ця людина від вас щось приховує, не все договорює. Так, загадайте цю людину, подумайте про себе, що вам цікаво це знати. Дивимося, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний може програтися не для всіх, може не все програтися. За індивідуальним розкладом звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, для кого цей розклад? От для людини, в якої щось змінилося, якась, дивіться, насолоджувалась життям. От після отриманих результатів довго щось робили, отримали результати, і після цього, дивіться, прийшла якась незрозуміла ситуація, щось нерозумне, щось не видно. По пажу пентаклів це може бути якраз або дитина ваша, телець, діва, козиріг, це може бути як хлопчик, так і дівчинка. Може бути просто хтось проявиться до вас з подаруночком, але дивіться, щось вам важко було робити, дуже важко. Або зараз важко, багато на себе взяли обов'язків дуже і тягнете все, в когось може боліти спина, в когось голова. От для такої людини цей розклад, що він або вона, кого ви там загадали, приховує від вас. Що, ну, можливо, людина не все договорює, щоб вас не турбувати. Зараз якраз подивимось, що він або вона приховує від вас. Все ж таки є. Ну, приховує, що хоче все-таки вам щось розповісти, але вагається. Є якась інформація, і людина боїться вам її донести. Вона розуміє, що це краще зробити для неї, що це розумно, але вагається для неї варіант і не говорити, і говорити рівнозначний, боїться вашої реакції, можливо. Можливо, там і не варто боятися, але людина боїться, хоче досягти стабільності все ж таки, щоб ви або, дізнавшись, не лаялись, можливо, щоб ви легше це сприйняли, цю інформацію. Можливо, це стосується чогось минулому. Минулому те, що було стабільне в житті цієї людини. Давайте ще подивимося, що він, вона приховує. В когось перший варіант може програтися, в когось другий. Ще раз викладу, що він, вона приховує. Ну, людина обдумує довго. Так, прикрию. Людина обдумує довго. Дійсно, страх присутній, боїться щось сказати, повідомити, можливо, вашої реакції боїться. Для когось це король жезловий, лев, овен, стрілець. Так, або вам боїться сказати, це ви лев, овен, стрілець, і людина боїться просто вашої реакції.
Так, або це ви стоїте якраз на виборі. Можливо, залежності є щось з минулого залишилось таке, що тримає там в минулому якісь події, якась інформація. Людина обдумує це дійсно, але хоче піти в нове, хоче позбавитися від минулого, хоча пильно стежить за ним. Хоче, щоб було легше зараз, ніж було раніше в якійсь ситуації, от про якусь подію людина хоче розказати. Але по пажу жезлів завжди на готовності. До минулого це щось стосується в минулому. І людина позбавилася цього. Дивіться, людина пішла в нове, але це минуле її тримає. Да? От ззаді за комірець взяли і тримають, не відпускають і періодично дьоргають за нього. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.